З Новим роком! Всім добра, світла, посмішок, тепла, миру, радості, достатку і у справах всіх порядку. Хай печалі із журбою рік старий візьме з собою, а в новому тільки щастя і чудовий світлий настрій.
Новорічну ніч казкову люди знають, завітає чудо, подарунки звідусюди у цей новий рік. Щедрувати і колядувати будуть разом всі малята, і з Різдвом Христовим, брате, у цей новий рік. Ой, новий, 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 ой, новий, новий рік, ой, новий, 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 гей, дай вам Боже, ми бажаєм і вітаєм всіх. Новий рік, новий рік. Хай свята вечеря прийде в хату і по чарці кум зі сватом, потім будем танцювати у цей новий рік. Всі багатства миру наші браття, новорічне є закляття, оберіг душі багаття у цей новий рік. Ой, новий, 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 ой, новий, новий рік, ой, новий, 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 гей, дай вам Боже, ми бажаєм і вітаєм всіх.
У цей новий, новий, у цей у цей новий, новий, у цей у цей новий, новий, у цей у цей новий, новий, у цей
новий рік, новий рік, новий рік, новий рік. Ой, новий, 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 ой, новий, новий рік, ой, новий, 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 гей, дай вам Боже, ми бажаєм і вітаєм всіх. Дай вам Боже, ми бажаєм і вітаєм всіх.
Новий рік – це нова сторінка життя, так нехай на ній не буде порожнього місця.
Нехай вона заповниться безліччю фарб, яскравих подій та пригод.
Нехай події будуть значними і красивими, а життя благополучним і щасливим.
Нехай дива трапляються частіше, ніж про них мріється.
Нехай цей рік кожному подарує якомога більше щасливих днів і щасливих зустрічей.
Будьте щасливі! З Новим роком!